Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. У нас похолодало. Бачите? У нас трохи похолодало, я оділа таку кофту. О, <laughs> починається холодніше і роботи ціла купа. Знов. Робота, село, не кінчається ніяк робота. Ми йду на вечір, йду копаю трошки бараболь, бо ми лише почали косити. Чоловік почав сьогодні, бо скінчив роботу, почав косити. І, напевно, що будемо копати. Внукові я казала, щоб він мені звіз всі гарбузи. І він, а я у руці тримаю відро. На руці дуже тримаю відро. Бачите? Йду копати бараболь. <laughs> Нічого нині такого для вас смачненького не знімаю. Що ще нема в мене, знаєте, такого взриву. <laughs> І зараз я вам покажу. О. Видите, які в нас гарбузи? Або там розбиті. О, видите? Подивіться. Видите? Я сказала, зноси все, все позвозив, він тачками, вон тачками всі позвозив, кажу, звози все, бо їх нема що там вже тримати, бо вони не наростуть таке, а всі зелені такі, во, може потрошки десь рідко тако, такі м'які дамо, будемо давати качкам десь часом трошки. А то все буду вибирати зернята і віддам ті всі колені гарбузи сусіді. О, вона має корову, казала, що буде собі згодовувала корові. І от такі в нас цей рік у нас такі гарбузи. Нема такого. А і не хотіла вже і на городі лишати. Подумаю, та що то лишай вже на городі, там ще підеш, ще там буде, ще коли, на коли то вже буде. Вже осінь, може задощити. Все одно воно вже що мало виросте, то вже виросте. Там може ще десь якийсь, але вже маємо то, що маємо. І більше не буде. Йду на город, там чоловік у мене косить, і я йду ще тих бараболь вкопаю, і зараз буде вечеря. Несу і вила, бо ті, що були в городі, вломалися, і відро, все, і вам знімаю через телефон. Дивіться, огірки у мене вже все. Ще на вершках огірки трошки є. Цей в мене лишився. Я не знаю, чи можна взяти з нього насіння. Я його тако лишила, чи можна з нього взяти насіння. Ще якихось десь там два є. А тут, де було багато плодів, знаєте, ну, де було багато на нім огірочків тако. І я на цьому кущикові, і я так лишила собі такий. Та я не знаю, чи то буде, чи не буде. Ще огірочки трошки десь, не десь є, але вже все. То ще і так добре, вже яка пора, а ще є огірки.
Так переважно їх не було. І я ще там зірвала ще, ой, ще трошки, ще чекайте, де тут? Де тут воно є? О. Зірвала ще трошки. В телефон не вижу, навіть, щоб вам показати, де воно тут є так. О, знаєте? І треба їх вже закрити, бо я тако ходжу, нащипаю, нащипаю по чуть-чуть. І поставлю, потім знов дощипаю, і знов. І от такі вово. І ну от нема, нема вже, все сохне. То що буду, кілько буду раз ходила, листя обривала, то що до зими буде, то до зими все одно не буде. Кабачків не було, о, таке во. Кабачків тут не було. В общем, нема. Треба, це вже і казала, що це вже все треба скосити. О, там один десь. Десь там один. Ну то що це таке? Десь там один стрілить, десь там один стрілить, то це не є робота. А огірки вже все. Та може, якби би ще їх уливав. А я, то слухайте, вже маємо то, що маємо, і добре і так. Ще десь кудись є, ще якась баночка, баночка дві ще якоїсь буде, якихось там огірочків, поки вони добре все не висохнуть. І слава Богу, і так. О, видите, здовж йду, і здовж ще десь кудись є. Ну, та і так ще слава Богу. То скільки то може бути тих огірків. О, і цей останній кущик теж такий з огірочка. Хоч то, бачите, вже догорі таке во. О. Ну, все, все, то, що з огірками у нас робиться. О. Ну і добре. Ну і добре. Знаєте, сьогодні знов купила курям лікарства. Ви розумієте, я не знаю, що з ними є. І то не всі, то одно, а потім нема, нема, друге щось ніби його паралізує. І я не знаю, нині знов купила лікарства і знов їм поналивала окремо. І казав той ветлікар поїти їх 4 дні тим лікарством, ще якесь дав до корму, але вже завтра дам до корму, бо сьогодні вже не давала, приїхала в обід, та що вже мала давати, вже завтра дам до корму. Ви розумієте, якась така ситуація, що то годуєш, годуєш, що то в мене таке є десь, може в людей такого нема такої проблеми, а тут щось таку ту птицю якась непорадна година. Якась непорадна година. Добре, йдемо. А во, бачите, що ми тут во понаробляли. О, ой, чекайте, поставлю, поставлю. О, де хотіла запхати, відро поставити, бо мені мішає. Це все треба загрібати. О. А во, видите? Все косить. Вже потім, ти тут, де були кабачки. Ти вже косиш по кабачках, так? І ви знаєте, в нас так чоловік був викропив. Га?
Ну, то не треба. Ну, то що? Ну, то не коси ще. Ну, ще, що вже по кабачках не буде часу. Покосиш. За ким орати, то ще прийдеться ще за два рази косити, воно позаростає. У нас тут во на сім городі такий був хрін. Розумієте? Такий був хрін, що заполонив був цілий город. І чоловік, наскільки він має терпіння, що він кожен, кожен, кожен тако кущик купляв від хріну, і кожен кущик він ходив і кропив. І ви знаєте, якось на 2 чи 3 роки. Скільки то в нас не було того хріну? Не, щось 2 роки, 2 роки, каже, не було хріну. І знов, подивіться, пішов хрін. І знов пішов, кинувся знов хрін. Ну, то що, то там десь маленький корінчик лишився, то хрін, то там десь маленький. І він тут во косив, косив, але він хрін, весь хрін лишає, щоб потім його знов буде його бризкати. Знову його буде бризкати. Ви розумієте? Ну, отаке во, отаке во. Має терплячки. Я би це не робила, бо я терплячок такого не маю. Я не знаю. Отаке во. Дивіться, яка наша тут же кукуруза. О, я тоді ломала на Спаса, то ще такої не було, була дуже молоденька. А тут подивіться вже, яка кукуруза. Ми думали, що нічого не буде, нічого не буде. А вона, подивіться, дивіться, яка кукуруза. Шульки, шульки, шульки фест. Видите? О, видите? Є шульки, шульки фест в кукурудзах. То будемо мати кукурузи для птиці, то будемо мати кукурудзу. Видите, навіть по два качана, навіть по два качана на одному стебло. Правда, один менший. Але отаке во, все здовж є. І все там таке во. О. Казав чоловік, що будемо кукурудзинку в'язати в снопи, бо вона не згорить, а дурно її просто лише то, що дурно буде йшов дим такий димущий. Добре, тут в мене то пару є солодка кукуруза. Солодка кукуруза. Я не знаю, що я маю її зварити, її закрити, чи вона тут є, чи її тут нема. Якесь таке, ніби там є якісь качанчики. По правді вам сказати, я не закривала кукурузи. Ніколи не закривала кукурудзу. Люди десь закривають на якісь там салати чи на що, я що знаю. Ні, але вона є, ви знаєте, її треба, певно, всю зломати і закрити, зварити, обтеребити.
І закрити ту кукурудзу. Угу. Та то я так, певне, зроблю. Знаєте, але це сьогодні цього не буде. Бо вже сьогодні не буде, я її прикрию. Тако. О, і най вона так буде. І я, певне, її так зроблю. Тут є, їх буде, і там буде, і тут є. Тобто та малесенька, там, то на ті малесенькі не буде. Але чи тих качанчиків, а я знаю. А ви подивіться. Ви подивіться, який малесенький, яке низенький, маленький, а ви подивіться, який на ній є качан. Ай, ви кажете, а я собі думаю, що на малесеньких таких не буде. А ну, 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 подивіться. Але щось його там, дивіться, якийсь хробак. Але то нічого, хробак сі відломлює, то сі відрізає, це нічого страшного. Ну добре, ми, напевно, що з кукурудзу теж щось зробимо, порядок якийсь. Ну, її небагато тут, але трошки є, то треба зробити. Може буде пару баночок було б. О. Добре, буду копати бараболю зараз. Ну, сьогодні не буде, а завтра. Ви знаєте, я при такій погоді я люблю робити. О, така погода похмура. При такій погоді я люблю робити. О, і зараз ми будемо, накопаємо. Отаке во. Отаке во. Перебігла тут подивитися, ви видите, сьогодні кусочок, кусочок, видите, тут вже далі не змочено. Там кусочок змочили, той, де перець був прив'яв, і він відійшов. Ви розумієте, він відходить. А ті корчі відійшли, значить, це від сонця. Від такої посухи він такий зробився бідний. Ну, тут кусочок, кусочок, лише тих пару корчиків, що влили, бо сюди далі не вливали. І похолодало, і похмурилося, але дощу нема. Ой, помідори знов треба йти збирати. Ай. Добре, йду. <laughs> Ви таке виділи? Подивіться, скільки, подивіться, я цих пару корчиків вкопала. Аж ти які. Вони великі, може, вам там не показує так, але вони величезні бараболі. Така величезна бараболя. О. Але я кажу, знаєш, такі великі, великі, великі. Більше навіть копати не буду. Хватить. А накопала, що ще й лишні на вечеру. Ой. Я вже впріла, <laughs> знаєте, завжди корчики. <laughs> Кажу до чоловіка, щось так твердо. А він каже, може, то треба гралі почистити. <laughs> А тоді копати. А ти такими гральми хотіла, щоб було пухко. А я дійсно гралі взяла, які взяла, такі взяла. А во, я їх що почистила. А подивіться, подивіться, які вони ті гралі. А во. Їх треба було почистити, а я взяла та й пішла. От кого? <laughs> Кажете. Та чисте диво, і сама себе сміюся, то що треба було то зробити, і сама себе сміюся, і він мені це підказує, що я таке роблю. Збираюся в рукавицю, зараз визберу і йду, ступаюся звідси. Не знаю, чи буду. Буду, може, зараз начищу, бо ой, бо дочка якийсь томатний сік закривала, то вона вже теж всі змучила. То я їздила до міста, я їздила до міста, мене не було. Зараз визбераю барабольку. Бачите, зібрала я вже ту барабольку. Я не знаю, скільки я вкопала. П'ять. П'ять корчиків я вкопала. О, бачите, яка. Боже, якщо тут таке буде цілий город такої бараболі, то нам буде аж забагато її, ви розумієте? Як це такий, так кілько ми насадили, а скільки буде тої бараболі, то нам аж забагато, наш нам. І так в підвалі маємо, будемо її витягати з підвалу, викидати, бо а що, хто вже тої бараболі хоче? Добре, все. Такий короткий проміжок свого життя я вам сьогодні показала. Всім вам дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого, бережіть себе і своїх близьких. Щось буде файненьке, ще може щось буду знімати. А всім вам дякую. Всім пока.